Найпопулярніша модель в нашому магазині за дуже доступною ціною вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключення, звичайно, з анімацією, є три активні кнопки, неймовірно класний дизайн та якісна зборка. Чохол, звичайно, йде в подарунок, представлені вони в декількох кольорах, які ви побачите на відео. Запаковані вони також дуже класно. Є коробочка, така сама, як в оригіналі. З цих навушників ви можете приймати дзвінки, слухати музику та радіо, можете регулювати гучність та перемикати музику. Є регульована дужка, що також дуже та дуже зручно, і м'якенька подушечка. Вони передають чистий та гучний звук без сторонніх шумів. В навушниках є вбудований мікрофон та працюють приблизно вони до семи-восьми годин. Нагадую вам, що в нашому магазині є відправка без передплати накладним платежем та діє гарантія шість місяців.